Вітаю вас! Да, ви зовсім праві. Дійсно, Росія стала китайською провінцією. Зараз, ну, <laughs> скажімо так, ну всі обговорюють васальну залежність Росії від Китаю. Причому навіть на російських телеграм-каналах. І звертаю вашу увагу, що обговорюють навіть, ну, такі маститі російські, ну, пропагандисти, політологи якось так. Але вони трішки так закручують. Ну, да, от ми, мов, під Китай, але ж це добре. Це ж добре. <laughs> Ну, зрозуміло. Дуже багато обговорюють, що Путін здав, дійсно, Китаю. Що... Але знов-таки, в залежності, хто як обговорює, одні говорять, ну так, да, от стали погано. Другі, ні, це ж добре. Це ж Путін розумно зробив, що віддав Китаю. Але знаєте що, давайте з вами поговоримо про ризики для України. Тому що, ну, в будь-якому випадку, розумієте, будь-які політичні події, вони так чи інакше впливають. І позитивно, і негативно. Не буває тільки позитивно або тільки негативно. Да, Росія стала васалом Китаю. Тут, тут, скажімо, зрозуміло. А які ризики для України від цього васальної залежності? Давайте, я думаю, це дійсно буде доречно. І по традиції це відео буде виключно для спонсорів мого каналу. Ну, я вважаю, це буде доречно. Правильно? Так. Ну, якщо ви не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». <laughs> Ну, відповідно, зможете подивитись повністю відео. А так, якщо ви не спонсор, ну що ж, думайте далі, мізкуйте. А для спонсорів мого каналу починаємо розглядати, які ж дійсно ризики для України мало місце це, ну, це зустріч, ці перемовини, ці домовленості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.